Вітаю всіх, хто полюбляє збирати гриби. Та отакі лісові прогулянки. Друзі, я вчора казав, що ми поїдемо по Франківщині ближче до Буковини. Але згадали за це місце. Це теж Франківщина. Ну, недалечко так від нас. Буковина гораздо далі буде, та поїздка була. От. Дощики зараз всюди йдуть. І зараз їхали теж зривався, похмура погода. Ну, не знаю, дасть нам погода сьогодні пройтись по лісу, пошукати гриби. Взяли з собою дощовики, якщо не сильний буде дощ, то ще ладно, а якщо сильний піде, то ну подивимося. Зараз гадати не будемо. В лісу волога є, але є гриби, ну все подивимось. І, як завжди, весь наш похід самі побачите. Ну, як диви попереду. Кабан, напевно, порив. Ну що, будемо з грибами сьогодні чи ні, а? <laughs> Так комфортно, я вам передати не можу. Що, павутіння? От вчора було багато павутіння. Тут не так багато, ну поки що. Але от Ірішка вже встигла потрапити в лапи до павуків. Що ти там побачила? Ага. Ну, перші наші грибочки на сьогодні, якісь поганки. О, два грибочка. Жека, пішли, нам в іншу сторону. Не знаю, друзі, але дощі постійно йдуть. Повинні піти гриби. Подивимось, що тут. І може все ж таки вже після цієї поїздки все ж таки поїдемо в гори. Цікаво, що там. А от неподалек ще один грибочок. Ну, схожий на ті, але колір шапки. Бачите, такий жовтий. Не знаю, що це. І не знаю, що ми сьогодні взагалі-то побачимо якісь гриби чи ні. Ну от поки що якось так. Не зрозуміли, якісь попадаються.
Зараз постійно їздимо по різних лісах і дивимось, що, де і як. Тому що не сьогодні-завтра повинні полізти молоденькі грибочки. Досить тепло і вночі, і вдень. Дощики. Пішли, Масюш. Масик, пішли.
Давай, вперед.
Що ви там вже нюхаєте? Жека, пішли, вперед. Більба. Марсюш, давай, давай. Вчора ми знайшли Юліне вухо, да? Та може все повернулося на весну, і зараз треба чекати <laughs> десь місяця три, да, шапинка скоро піде, да.
Шапинку треба збирати їхати.
А потім вже білі гриби і так далі.
Якось щось все переплуталося в природі.
Бо, друзі, та 100%. Бо такого ще не було, щоб отак от взагалі, щоб ніяких.
І такі дощі, і тепло.
І такі дощі, і тепло. І це ж не перший день дощі, да? Не знаю, чому так природа. І якщо, ну, знаєте, друзі, багато хто з грибників їздить там по одно, там, друге, третє місце.
Навіть сироїжок нема.
Да, сироїжок нема. А ми їздимо, друзі, по всієї Західній Україні. На Львівщині були, Тернопільщина, Буковина, Франківщина. Ніде нічого нема. Ну, отак зустрічаємо потрошки іноді лисички там, де-не-де там сироїжка. А так, ну, щось незрозуміло, чесно кажучи. Ну, якийсь грибочок на гіляки росте. Ага. І їздимо, Жаріша, в різні ліса, да? І в хвойні, в букові ліса, дубові ліса, мішані. Ніде нічого нема. Більше як за півгодини тут лазимо. Ну, ми так далечко забралися, десь з кілометра з півтора в ліс. Нічого, друзі. Вирішили з Ірішею, що підемо зараз на краєчок ліса. Тому що тут і спускалися нижче, і вище, і по ярах дивилися. Ніде нічого. Подивимось на краєчку ліса. Там сонечко більше пробивається. Тут листочко таке плотно росте.
Тому що, повторюсь, волога є. Може, трошки більше сонечка треба. Ух, я вляпався в павутіння. Ну, зараз і подивимось. Надо щось нам, Гріша, підготувати з тобою, отак, коли, знаєш, грибів нема, сумно йти, да? Якусь пісню співати.
О, ні. Це не для мене.
Ти ж там пишеш у себе на лісовиці.
Ну то
Гарні пости. Так придумай щось таке цікаве, щось.
ж писати, а то співати. Це не одне й те ж саме.
Ну, спробуємо, що?
Ні-ні-ні.
Чого ні? <laughs> Отак, друзі, буває, коли...
Дуже, дуже хочу послухати, як ти будеш співати.
<laughs> Мені теж цікаво було. Отак, друзі, буває, коли нема грибів. А зараз Аріша щось знайде, якісь там лісовичка якогось, чи ще щось. <laughs> Фантазерка. Та, Марсик, пішли, пішли. Може, нам все ж таки повезе сьогодні. І щось дознайдемо. Ну, вчора ж повезло нам, ну.
Ага. Де же Жека, ти бачиш?
Ні. Жекері! А воно він, Іріша, я бачу його. Крутиться в чомусь.
Жека!
Жекері! Отже ж. Або пальці дьявола знайшов. Воно біжить. Ми вже підходимо десь метрів 300. Буде краєчок ліса. Подивимось там. Якісь звіри щось шукали тут. Рили. Комар'йо десь, я не знаю, метра 2-3 наді мною. Такий рой. На камеру, напевно, не буде чутно. Ура! Іріша щось знайшла. А воно, бачиш, Іріша, біля більба. Теж якийсь грибочок стоїть.
Ага.
Ох ти. А ну. А це ця, да? Як її?
Кріпиться.
Забуваю, скріпиться чи ні? Хоча, знаєте, друзі, схоже на підгруздок. О, бачите. Ну, просто цікаво. Зараз зірву все ж таки. І подивимось. Ну, чого? Чистенький. А ну. Молозиво є. Біле молочко, бачите? Ну так. І це від цих дощів вимахав. Я так думаю.
А це що? Невже підрешник, а? Та, Іріш, ну. А зараз подивимось, в нього теж повинно бути молозиво. А, комар'йо. Та, є. Воно, бачите. Ну, може ще знайдемо, да? Візьмемо. А, у нього трошки специфічний запах, але гарний грибочок. Ой, і сонечко проглянуло. І от точно, да, Іріша, як два розвідника, як початок нового сезону, да? Юдине вуха, потім потрошки починаються інші гриби.
Ну, зараз подивимось, що буде.
Угу.
Такі рясні дощі пройшли, що може щось повилазить.
Та я казав, да. Дощику і тепла вистачає. Але це природа. Не зрозумієш повністю, що да як.
Угу.
З-за чого вони не йдуть, не знаю. А от ще один грибочок. Ну, такий вже поїдений, погризли його. Теж скріпиться, скоріш за все. Я думав, Іріша, що ми не встигнемо, що дощ піде, а тут ще й сонечко вийшло. Ну тако. Ну там видно, на камеру не буде так видно, там таке все чорне. Так що 100% піде дощ тут. От Іріша побачила ще один грибочок. Ми їх не беремо. Гарчать. Вимачувати треба і то. Вже підійшли на краєчок. Подивимось тут. Зробили привал на 5 хвилин. Нехай собаки водички поп'ють. Да, Максим, да. І що там щось фотографує, більбо з нею. Фу. А що ти там фотографувала?
Там такий трутовик, як квітка, такий красивий.
А.
Як троянда.
Потім покажеш. Та й ви побачите у Ірішина і сторінки. Приїхали додому, друзі, я подивився, а концовка чомусь не знялась. Ну, вибачайте, буває і таке. Все, до зустрічі в лісі.